Доброго дня. тридцяте квітня, заселив сьогодні нуклеус. Нуклеус для себе. Знайшов я саму сильну сім'ю. Забрав звідти матку, закинув сюди, сипав того самого вулика дві рамки бджоли, закинув сюди десь пів кілограма, грам чотириста меду. Ось погода, правда, не сприяє, так щоб показати, тому що похмуро у нас сьогодні, градусів вісімнадцять десь температура. Трутні вже є печатні, є вже й такі трутні. Ось, дасть Бог, на червень місяць, десь в числах десятих, а може ще й раніше. Візьмемо з цього нуклеуса першу маточку. Ось так приблизно будемо цього року і розширятися за допомогою власних сил і ресурсів. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі!